Всім доброго ранку, жду таксі. Дивіться, яке в нас, який в нас ранок. Туман, сонечко таке. О, їде моє таксі. Отакий в мене товар. Збилися, померзли. Це старшенькі, цим уже п'ять днів сьогодні. Так, на базарі. Одні продавці. По двадцять п'ять.
Десяток дать.
Привіт. Ну, це так я їх годую на базарі, бачите? На картонку насипала кукурузки, і вони клюють. А що ж, півдня? Півдня голодь.
Милашки, значить, і тьоті куплять, раз мілашки.
Да. Бачите, як їдять гарно. Так. Оце в мене скільки залишилось курчаток, бачите? Ну тут десь сімдесят штук, мабуть. Зараз посчитаю. Зараз я їх... Тут у мене були курчатка, ви бачили. Я їх сьогодні продала. Продала по двадцять вісім гривень. Так, і посажу. Нехай сидять, підростають. Сьогодні треба вже чистити тут. Покажу, як я чищу. Так, все, поїхали. Поїхали у кліточки. Так, залишилось у мене знову вісімдесят штук. Так само. Ось, бачите. Все, поки обвикнуться, то будуть пищати. Оце так. Так, а в мене поки що перенос. Їхала на базар, включила виводний, він уже набрав температуру, буду робити перенос, бо у вівторок буде партія курчат лупитись. Так, роблю перенос. Чотири лотка. Зараз пересвічу, які не годні викину. Ну, не викину, а будемо варити курчата. Як я роблю? Все роблю. Чотири лотка. У вівторок буду вибирати. Так. Пішла я по лотки.
Згадала я, що сьогодні благовіщення. Ну, а що, треба працювати, воно ж не чекає, це живе все. Його треба робити вчасно. Робити треба, та і все. І так, поїхали. Все. Цей не такий важний. Зараз буду намічати. Вже пищать всередині. Що ж ти їх будеш держати, як треба їх переносити. Як ото кажуть, є така, таке прислів'я. Смерті родини не ждуть години, да? Так і оце. Що ж. Свято, не свято, а його треба робити. Робити все треба вчасно. Все, давайте. Буду перепровіряти і робити далі перенос. Так, все, перенос зробила. Оце міраж. І пів відра задохло, якісь вони чогось позавмирали. Ну, це обично люди хранять в холодній хаті довго. Вони не показують, що вони старі, а коли починають розвиватися, і потім пропадають курчатка, дохнуть всередині в яйцях. І он пів відра, не хочу вам показувати, пів відра піду закопаю. Все, перенос зробила. Так, отакий в мене обід. Яєчня на салі і салат. Всім смачного, хто з нами. А, ще й закушу ось мандаринку, ківі, щось все. Всім смачного. Роблю каву. Так, трішки відпочила. От, робила собі творожок. Сама робила творожок. Із молочка. Молочко закислила. Вчора я його відтопила і зробила творожок. Ось такий він. Дивіться, який жовтенький, домашній, смачний творожок. Хочу посмакувати. І з кавою.
Приєднуйтесь до мене. Всім смачно. Допиваю я вже каву. Кава без нічого. Без цукру, без підсолоджувача, без молока, без, без вершків, без нічого. От, вона і так смачна. Оце ця кава, що я замовляла, вона дуже смачна. Мехмет Ефенді. Так, все, попила каву. Дивлюсь на мандаринки, не хочу їсти. Хай мамка їсть. Я оце тільки поїм мандаринки, і в мене отут починає чесатися. І хочеться мені, і люблю я їх. Ну, боюсь. Я в обід з'їла одну, одне ківі. Та й все. Мамка їсть, каже, нічого. Нічого в неї не... Ну, ну вона ж п'є такі таблетки сильні. Так, все. Пішла я, в мене є робота. Мені треба почистити у курчаток піддони. От, і почистити ящики треба. Позамітати. Є там робота. Та, мабуть, я зараз ще поставлю м'яско, нехай вариться, бо мамці треба щось повечеряти. Я вже вечеряти не буду сьогодні. Котра зараз година, зараз гляну. Зараз шістнадцята тридцять шість. Так мені хочеться піти на фізкультуру. Ну, не, мені нема коли. І хочу, я дуже хочу. Там так гарно. Ну, не можу. Не можу, нема коли. Не знаю, коли я піду. Може, завтра вранці. Мабуть, треба переходити вже на ранок. Не, не, не ввечері, а вранці. Ну, побачу. Що ще кожен ранок якісь пригоди. Вчора світло вимкнули, сьогодні базар. Ну, завтра в мене день вільний. Все, давайте, дівчатка, пішла я. Так, прийшла поробити повороти і проконтролювати температуру. Вкидаю градусники медичні. Що за писня?
Ось так. Чистим, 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 а потім миємо. Коли сильно забруднюють. І поробив отакі піддони. Тепер буду чистити в оцих ящиках, готувати до наступної партії. Чищу кормушки вже іншим шпателем. У нас цей маленький для кормушок, а великий для піддонів. Кажуть, чистота – залог здоров'я. В ящиках почистила і підлогу тут помила. І тут помила. І там помила. Кругом помила. І там помила. Помила кругом.